Привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Давно не бачились. Сьогодні з вами це свято. Всіх вітаю. І ми дивимося, що вам святий Миколай передає. Що вам, в принципі, давайте, що святі вам передають? Хрещені, ви не хрещені, янгол-охоронець у всіх є. Навіть якщо ви 19-го зустрічаєте Святого Миколая, давайте подивимося, що він вам передає. Такий загальний, приємний розклад. Можете подумати про себе, про свою якусь ситуацію важку, складну. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації на Телеграм. Ви отримаєте результат, який був колись закритий вам. Може, якесь спілкування. Да, спілкування. Тому що, говорять, чоловік за тобою сумує, страждає. Може, ти вже про нього і думати забула. Да, пусті надії з ним були. З'явиться. Хтось іде на поріг, хтось іде з якимось зізнанням. Я тебе хочу, я з тобою хочу бути, подаруночки, якщо ви одружені. Тут, скоріш за все, або якийсь знайомий, тут людина з минулого, тут людина, з якою не було спілкування. Людина могла мати погані звички пагубні, обманювати, маніпулювати. Довго за вами спостерігала. Ну, іде з коханням. Що треба ще сказати? Що для вас ще важливо? Відновитись. Хто хворів, хто мав якісь проблеми. Зараз до вас іде період, коли ви можете повністю відновитись. От повністю одужати, знайти гармонію всередині себе. От іде просто така гарна потокова інформація. Поруч з вами людина, поруч, може чоловік, може у стосунках ви, людина, яка вами маніпулює. То близько, то далеко, то хочу, то не хочу. Тут, дівчатка, інформація для тих, хто в трикутнику, або хто сумнівається, або в кого чоловік іще там з якимись дівчатами спілкується, вам вже буде байдуже. Ви от якось відпустите ситуацію і будете жити просто щасливо.
Ви скажете, то твої проблеми, вирішуй їх, будь ласка, сам. Перестанете от якось спілкуватись не з кимось, а от, як знаєте, на негативні теми, а з негативними людьми, з якимись там проблемами. От таке спілкування ви просто будете припиняти. І дуже добре зробите для себе в першу чергу.